Пісні вночі, 14 грудня. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть. 1 Івана, 4 розділ, 18 вірш. Є властивий страх, пошана та бажання не образити нашого Небесного Отця і нашого Відкупителя, який ми не хочемо ніколи втратити. Досконала любов не проганяє цей страх, а радше підсилює його. Страх, який проганяє любов, це нерішучість, раболіпний страх, тобто боязнь Господа або сатани, зіпсутих ангелів або людей, і того, що вони могли би зробити нам. Досконалої любові не можна осягнути без знання, віри, відваги і перемоги. Вона є наслідком застосування всіх цих божественних засобів, які ведуть нас ближче до Бога і роблять справді вдячними, дозволяючи оцінювати Його ласкаві задуми та всемогутню силу для їхнього виконання.